І от ви мені скажіть, будь ласка, це німці наскільки ліниві, чи вони дійсно такі продумані і економлять свій час? В Німеччині продається майже все вже в полуготовому вигляді. І котлетки, вже готове м'ясо, варена навіть кукуруза, макарошки всякі різні, оладушки готові на любий смак. І навіть млинці. Є навіть картопля смажена, уже майже готова. Кидаєш на сковорідку, розігрів і все. Вареники. Але не заморожені. Навіть продається вже натерта картопля на деруни. А також вже є готове тісто на зрази, наприклад, картопляне. Про всякі всевозможні кльоцки, це я вже взагалі мовчу. Це, наприклад, з печінкою. І з грибочками. І взагалі вибір просто огромний. Разного виду, разного діаметру. Все, що хочеш, і круглі, і як лапшичка, і вже з чимось наповнювачем якийсь. І просто такі непонятно, що це.